Друзі, всім привіт! Ви на каналі A три A два Crew, і сьогодні хочу серйозно поговорити з вами про те, що називається EXPO. Це день народження Бліца, який стартував вчора вранці, і всі могли помітити е, дуже цікаву в себе в магазині таку штуку, яка називається івент, де тут написано «Ласкаво просимо до EXPO». І що я вам хочу сказати, друзі, що всі ці нагороди, які є тут, це все діч повна. Чому? Тому що весь цей мотлох, який, наприклад, тут є, там срібло, кіткоїни, бустери, камуфляжі, вільний досвід, теж сумнівно. Е, ну, все це фігня, якщо ви на це витрачаєте е, ваші ресурси і так далі, і тому подібне. Навіть е, контейнери ці, експо-контейнери, які називаються, їх варіантів тут може випасти, давайте подивимося одразу. Контейнер EXPO за півтори тисячі золота із коробки має випасти десятивідсотковою ймовірністю. Окей, десять відсотків. Також тут можуть із коробки випасти ці танки, за яких, в принципі, компенсація буде в сріблі, яка, в принципі, вам нафіг не потрібна. Випадають ці камуфляжі. А от, друзі, коробки, ті, які випадають вже. Це коробка, рідкісна коробка з подарунками за вільний досвід. І ми про все це поговоримо, друзі, і також ми поговоримо з вами про головний танк сьогоднішнього, скажімо, івенту, тобто сьогоднішнього дня народження Бліца. Поговоримо про нього, що буде, але давайте про все по порядку. Я хочу сказати, друзі, що все це розводка. Розводка на бабки. І чому? Тому що коли вчора вийшов цей івент, і в моєму Discord-каналі вперше Вальдемар написав про те, що йому з першої коробки випав, з першого контейнера, давайте правильно розмовляти, з першого контейнера йому випав е, об'єкт чотириста п'ятдесят два ка. Я вирішив, думаю, блін, мабуть, не буду я записувати відос з відкриттям, я зараз відкрию, подивлюсь, що воно буде. І в мене наразі було там сімнадцять тисяч золота, які я вирішив повідкривати. І давайте, друзі, зараз перейдемо і поговоримо про все це по порядку вже в самій грі. Я вам розкажу про те, як класно грати на об'єкті чотириста п'ятдесят два ка, наприклад, так, або отак.
Або може отак, або скоріше отак. І ми про все це поговоримо, обкатаємо ще цей танк в рандомі в сьогоднішньому, подивимося і поговоримо про все те, що вам необхідно знати про цей івент, мабуть, не знаю, я не знаю, як його назвати, друзі. Дуже цікаво, не хочеться підбирати слів, але це, ну, якесь наїбалово, як на мене. Давайте про все по порядку. Мої сімнадцять тисяч голди і чотири ляма вільного досвіду я вирішив, що буду відкривати одразу контейнери. Контейнери, не контейнери, друзі, а рідкісні коробки. Буду рідкісні коробки відкривати за вільний досвід. І, звісно, я почав свої чотири ляма вільного досвіду зливати просто на ці коробки. В коробках випадає всяка різна штука від сімдесяти п'яти золота, там потім сімдесят п'ять, сто п'ятдесят, триста сімдесят п'ять, п'ять тисяч золота випало один раз, тисяча золота випало один раз, але за коробки вартістю п'ятдесят тисяч е, вільного досвіду ні, не випав, ні жодного не випало експоконтейнера. Експоконтейнер жодного з п'ятдесяти тисяч не випало. Потім, після того, як тільки коробки перейшли відмітку сімдесят п'ять тисяч, мені випали з всього цього два експоконтейнера, в яких випали танки. Про які танки ми поговоримо трошки пізніше. Потім я почав відкривати коробки. Тобто у мене було сімнадцять тисяч голди. сімнадцять тисяч голди я докупив ще потім шість тисяч золота. І е, вийшло так, що я витратив десь двадцять чотири тисячі золота е, всього на відкриття для того, щоб забрати за десятий, тобто, друзі, вдумайтесь, десять талісманів. Мені випало десять експоконтейнерів, тобто два за вільний досвід і вісім випало з коробок. А я витратив на це живих двадцять чотири тисячі. Але, друзі, треба зробити невеличкий відступ. Чому? Тому що, окрім того, що я витратив е, свої двадцять чотири тисячі, мені із коробок випав ВК дев'яносто нуль один П з компенсацією сім з половиною тисячі золота, Шкода Т п'ятдесят шість п'ять тисяч золота компенсація, Об'єкт дев'ятсот сім сім з половиною тисяч компенсація, Т п'ятдесят чотири два п'ять тисяч компенсація, КПЗ сімдесят шість тисяч компенсація, Бачат Бурасік п'ять тисяч компенсація, Хімера п'ять тисяч компенсація, ВЗ сто дванадцять два п'ять тисяч компенсації, ще Суперкінь сім з половиною тисяч компенсації і ВЗ сто двадцять один ГФТ, якого в мене взагалі не було. Тобто він випав вже останній, і десятий мені випав е, талісман об'єкт чотириста п'ятдесят два К. Тобто, якщо разом все порахувати, получається п'ятдесят три п'ятсот мені випало компенсації і плюс двадцять чотири мої. Тобто я витратив загалом сімдесят сім тисяч п'ятсот золота і чотири мільйони вільного досвіду. Це просто, це просто дуже дохіра. Але я вам скажу інше, що після того мій е, товариш, який вирішив, що йому теж необхідно пройти цей івент за золото, вільного досвіду в нього не було, в нього було двадцять дев'ять з половиною тисяч голди, він її вкинув, йому з двадцяти дев'яти тисяч голди випав лише один експоконтейнер, потім він пішов на сайт, на сайті купив по вартості ікс два сімдесят п'ять тисяч золота, з яких йому випало аж небагато, шість коробок випало за сімдесят п'ять тисяч золота, одна коробка спочатку і одна коробка за сімнадцять тисяч золота. Друзі, йому випало вісім коробок за більше, ніж сто тисяч голди. І він так і не забрав ще цей танк. Ну, звісно, потім йому колись випаде експоконтейнер безкоштовний, і там десь він дамаже ще голди і все ж таки забере цей танк. Але, друзі, за, навіщо потрібен цей танк за е, такі гроші? Друзі, не потрібно, не витрачайте свої гроші, не намагайтеся, друзі. Комусь е, фартить, звісно, забрати з першого контейнеру, а комусь не фартить і хтось забирає. В мене е, більше статистики про те, що комусь не пощастило, аніж комусь пощастило. І давайте зараз підемо в бій, пограємо кілька боїв на цьому танку і подивимося взагалі, що він собою уявляє. Окрім того, що в нього е, дуже слабке Б К, і поки що Armored Inspector не показує е, характеристик цього танку, я вам вже показав, е, де і куди потрібно його пробивати. Навіть на Т В П видаєш барабан і підриваєш цьому танку Б К. Характеристики танка. Отож, бо погнали, друзі. Характеристики танка. Об'єкт чотириста п'ятдесят два К. Міцність двісті, лоб двісті п'ятнадцять міліметрів, корпус сто п'ять, борта сто десять шістдесят, корма шістдесят п'ять п'ятдесят, ймовірність загорання за умови влучення в двигун п'ятнадцять відсотків, радіус огляду двісті вісімдесят два з половиною метри, маскування тридцять три, у русі двадцять вісім і під час пострілу сім, але без руху. Шкода на хвилину дві тисячі триста сімдесят п'ять. Це у нас стоїть досилач. Час перезаряджання одинадцять шістдесят два. Середнє бронепробиття броні. Бронебійні двісті сорок шість, кумулятиви триста двадцять, осколкофугасні шістдесят п'ять. Середня шкода на бронебійних чотириста шістдесят, кумулятиви триста дев'яносто, осколкофугасні шістсот. Час зведення чотири і шість, друзі, майже п'ять секунд. Це просто жесть. А розкид на сто метрів майже тридцять два сантиметри з збалансованою гарматою. Друзі, це дуже багато. двадцять кутів вертикального наведення в градусах має вгору і сім градусів вниз. Максимальна швидкість сорок вперед, дванадцять назад, середня швидкість тридцять два кілометри. Друзі, обладнання у мене стоїть таким чином. На танку я ще не грав, можна просто перейти сюди і подивитися, що тут все по нулям. І я приберіг цю всю історію для того, щоб ми з вами зараз викатили в бій і пограли. І що я вам можу сказати, друзі, що одразу бросається в очі в цих характеристиках? Що танк – це не якась особистість, друзі, це не маус, це гімно на палички, ти навіть гімно без палички. Чому? Тому що це не той танк, на якому ти можеш їхати, рашити, він картонний, в нього немає Д П М, в ньому немає броні взагалі, в нього е, дуже великий розкид. Е, на дев'ятому рівні, звісно, бронепробиття плюс-мінус норма, але ми це зараз перевіримо в бою. Ну, інакше не можна. Так, ми зараз це прибираємо і поїдемо без бустерів, без ніяких, подивимося, що у нас там буде по центру. Граємо проти восьмих рівнів, в команді противника чотири важких танки, два середніх і одна ПТ-САУ. Поїду в центр грати, друзі. Якщо ви е, мене за це не зацькуєте, буду на важкому танку грати десь плюс-мінус від центру. Е, дивлюсь, що не бачу більш чотириста п'ятдесят два ка. Дуже, скажімо, це дуже дорога штука сьогодні. Я просто, чесно кажучи, я в шоці. І я в шоці, і я б не міг задонатити, наприклад, там сто тисяч золота або більше на цю шляпу, коротше. Ну, в мене немає інших слів. Тому що у Wargaming останнім часом якісь одні розводки, тупо розвод, ну, я не знаю, друзі, є багато різних ігор. В багатьох іграх потрібен донат. Це правильно, це нормально. Але справа в іншому, друзі. Ну, ну не так, щоб танк мав коштувати більше ста доларів. Це просто якась жесть. Т тридцять, що ти там будеш десь тут? Просто ніхто зараз не фокусить, тому мені щастить, я собі спокійно себе тут почуваю. Звісно, друзі, по першому часу вас пробивати може і не будуть. Ну і тут рикошет від хомяка. Від кого? От від хомяка рикошет це взагалі якась дурня повна. Хоча, окей, дев'ятий рівень грає проти дев'ятого.
Стосовно того, чи гарний танк, чи не гарний. Друзі, мені танк візуально подобається, мені не подобаються його характеристики. Тобто дванадцять секунд К Д, майже дванадцять секунд К Д, це забагато. Забагато реально, для нього це забагато. Хоча можна взяти до уваги той самий К П З сімдесят, в якого К Д ще більше, там п'ятнадцять і шість, мабуть, якщо я не помиляюсь, але це треба перевірити, тому що можу помилятися. Ну от як, як не пробив? Таке взагалі реально, друзі, ну, не пробив хомяка. Що у нас тут по... М, навіть так, да? Окей. Ну, я гадаю, що тут буде все добре. п'ятсот шістдесят шість на фугасі, це непогано. Але, друзі, бачите, він, тільки він виїжджає, він картонний. Якщо він грається не в лоб, він картонний і все. В борт проти восьмого рівня, отак як зараз, грати непогано. Тобто бронепробиття на фугасі вистачає, і це непогано, я скажу вам. От Type шістдесят вісім і все, і ми приїхали. дев'ятсот хітпоінтів, майже тисяча залишається, треба, треба посейвити, друзі, тому що тут треба ще цю каточку затащити та проїти вперед, він же ж один постріл має, дебіл. Просто, не знаю, люта команда. Е, не вистачає, друзі, от на таку велику дистанцію не вистачає трошки е, швидкості польоту снаряду. Треба ставити, е, прибирати, прибирати з е, того, що в мене стоїть зараз е, на зведення, треба прибирати і ставити на польот снаряду. Плюс тридцять до заряду треба поставити, щоб в нас трошки швидше летіли снаряди, тому що якщо через карту стріляєте, це не подобається, взагалі не подобається. І дуже цікаво, що я викладаю зараз першим цю історію з... Ну, от, друзі, все, от, от ен ел де диряве, дивіться, просто дірки в ен ел де. В ен ел де навіть гуслі пробивають. Ну, Тігр другий не пробивається на, на бронебійних снарядах. Окей, зараз переїдемо там його трошки, полоскочимо йому нерви, але, друзі, ну блін, восьмий рівень, Тигр другий, да, Тигр другий непоганий танк, це навіть можна сказати, що це гарний танк. Але, ну, не має так бути, не має він грати проти дев'ятих рівнів так комфортно.
Тим не менш, чотири ка вже накидано, і е, хочеться сказати, що я записав на початку відео е, вразливі місця цього танку, і я не жалкую про це, друзі. Ви маєте це знати, тому що е, дуже, дуже е, пробивається в нього Б К, і так само, як, не знаю, я тоді ще сказав на тому своєму стрімі, що, блін, буде прикольно, якщо в цього танка буде пробиватися Б К так само, наприклад, або е, ще й простіше, ніж у того самого Левандовського. Блін, друзі, ну воно так, так воно і є. Е, ми сьогодні в тренувальній кімнаті просто, просто без ніяких там складнощів знайшли, де пробивається Б К, і поспіль просто гатили туди на яхпанцері. Ми навіть не брали там бабаху там, або когось там ще цікавішого, і ми просто гатили ББшкою, і там на голді також. Перший майстер, друзі, з чотири п'ятсот зробив. Ну, звісно, танків цих мало в грі ще, тому тут ну, навіть у нас ще якийсь один дебіл з'явився тут на тайпі шістдесят першому, який тут здох одразу з нульом. То я хочу сказати, що не було ніяких там у нас складнощів з тим, щоб знайти це місце, куди ти можеш з першого пострілу пробивати. Будьте уважні, друзі, при перегляді цього відосу, вам це знадобиться, якщо бачите об'єкт, навіть на ТВПшки стаєте, колбасите, типу, вибиваєте Б К, я думаю, другим, третім пострілом ви його підірвете. Тому сходинки, колбасите в сходинки і в сходинки, і все у вас буде добре. Грається танк непогано, але це перший бій, на якому мене ніхто не фокусив. Тобто я грав достатньо комфортно від того, що ну, я грав від моєї команди. Десь поїхати на передок, тобто на першу лінію, немає можливості, тому що там буде важко. І плюс, як ви бачили, ми кілька разів не пробили хомяка, і це взагалі якось дивно. Не знаю, дев'ятий рівень проти дев'ятого, і так, ну, якщо ми, ну, окей, один раз там не пробиваєш, але якщо ти там два рази поспіль не пробиваєш, то це вже статистика. А це статистика дуже погана, друзі. Не хоче запускати тепер в бій, тут майстра взяли, тепер воно шукає, що треба когось там підтасувати, підтасувати, підкрутити, що не може хтось там брати кілька майстрів. Зазвичай буває, що е, ти зіграв, зробив майстра, а потім вже після того в тебе виходить так, що ти зливаєш катку або ще якась фігня. Ну, не знаю, це не тільки мої там моя статистика, це статистика багатьох гравців, які знають, що опа, майстра взяв, треба або відкласти гру, або поміняти танк на щось інше і так далі. Стосовно того, чи задоволений я івентом чи ні. Друзі, я хочу сказати так, що мені, особисто мені, немає сенсу накопичувати вільний досвід. Вільний досвід, мені просто нема за нього що викачувати. Тобто всі гілки є, всі топи є, всі нації є, все добре. Тому я міг злити чотири лями вільного досвіду, досвіду на цей івент. Стосовно голди, та сама історія, друзі. Стосовно голди, мені не було жалко, що я витратив там двадцять чотири тисячі золота, не жалко. Але питання в тому, що багато хто, наприклад, там, як мій товариш Сергій, то йому взагалі нічого не випало, багато танків в нього є. І я вважаю так, що цей івент, він дуже цікавий буде для тих, хто має можливість донатити і, е, як сказати, і в нього немає якихось там певних танків. Тому буде цікаво. Чому я скажу так? Тому що, наприклад, ці танки, які випали мені, ну, це реально гарний такий, скажімо, е, хотів сказати, автопарк. Ну, автопарком його не можна назвати, але, е, ну, друзі, бачите, пробивається просто на ізі. От мене ш'ють зараз. І погана дуже тут ситуація у мене. От. Та сама історія, друзі, коли я вам сказав, що цей танк не для першої лінії. На першій лінії побув, поїхав в ангар. Все. Ну, тут все просто. Реально все просто. Тут і команда зіграла, у нас там Льова, Льова, ну Льова, що Льова? Льова восьмого рівня танк, йому що робити? Тут інша справа, що у нас он Йох катається десь е, по пляжу там. Ну, звісно, літо, хочеться на пляж. Розумію, розумію, що хочеться на пляж. Тут просто зливна катка. Тому, друзі, я не жалкую про те, що я забрав цей танк, тим більше, що також там нападали кіткоїни, дзвіночки, ну, якась там вільний досвід ні, тому що витратили, нападало багато срібла, тобто там стало двадцять чимось мільйонів срібла, які можна витратити на те ж, на мою, на моє завдання, що я хочу зробити, мені залишилось, якщо ви пам'ятаєте, повикупляти всі танки радянські і викупити танки Сполучених Штатів, щоб в мене в ангарі були всі танки, які є в грі.
От. І, до речі, якщо пам'ятаєте, в мене дуже довго не було хімери, я придбав хімеру за десять тисяч голди, а тут мені хімера випала так. Ну, випала, і я за неї отримав ще компенсацію п'ять тисяч. Тому я думаю, що е, ті танки, які випали мені сьогодні, це непогано. Навіть якщо б в мене їх не було, я б був би задоволений. Тому що десять танків, які випали, ну, в моєму випадку за сімдесят тисяч золота це дуже гарний набір получився. десять танків, в принципі, в яких немає там, там одна п'ятір, одна шістка, да, мабуть. Зараз подивимося ще раз, вам згадаю сам. Е, так, у нас... Е, ні, друзі, у нас все е, восьмого рівня. Це восьмого рівня, восьмий, дев'ятий, десятий рівень. Тому я, в принципі, задоволений тим, що випало мені за цю голду. Був, був би більше задоволений, якщо б цих танків в мене взагалі не було. І було б тоді ще цікавіше. Ну так, окей, є як є. Тобто тут е, треба, якщо ти е, хочеш задонатити, друзі, запам'ятайте, що не треба донатити за останні гроші. Тому що якщо ви будете використовувати для донату останні гроші, це буде для вас е, дуже сумно. Якщо ви не виграєте, от ви будете сподіватися, а, щас я задоначу останні бабки і виграю танк. Тоді ви будете, ви все одно не будете щасливі. Ви будете щасливі там е, перших там десять хвилин, а потім все одно вам ті гроші знадобляться, якщо вони були останніми. І ви подумаєте, нафіга я його купив це дерьмо? От. А останні гроші не донатьте. Якщо у вас є гроші, донатьте і донатьте їх із задоволенням. Тому що якщо ви будете відкривати контейнери і програмувати себе на те, що вам з тих контейнерів зараз нічого не випаде, ну, друзі, вам нічого не випаде. Програмуйте на те, що вам все випаде зараз там з першого, другого контейнера, і тоді все буде супер. Я гадаю, що треба все робити, щоб ви не починали на позитиві. О, парень, привіт. Так, і я тут знову, бачите, я на десь на першій лінії тут проти ем ікс хочу пограти, да? І от он, він жовтий, він навіть не сірий, він жовтий, дев'ятого рівня ем ікс п'ятдесят сто двадцять. От хочеться йому дати фугас, а не даєш. Да, да, він навіть під таким кутом. Т п'ятдесят чотири забери. Добре, їдемо далі.
І бачите, друзі, три бої граємо. Зараз поки що не попадає проти нас цей об'єкт, хоча гра построєна таким чином, балансувальник, що він буде проти тебе спеціально кидати плюс-мінус схожі танки. А тут зараз чомусь поки що не виходить, тому що не так багато танків таких у грі. Я думаю, що ті, хто вже на ньому пограли, змогли зробити непогану шкоду на ньому. Разова шкода непогана, мені подобається, але не подобаються певні речі. Ну, для тридцяти двох сантиметрів розкиду це був непоганий постріл, друзі, як би я міг сказати. І, друзі, ви наступного разу, коли ви дивитесь чиїсь там стріми, наприклад, тих самих розробників, не вірте на... просто не сприймайте все як чисту монету, тому що, ну, наприклад, да, навіть той самий Артур, якого там хтось поважає, хтось не дуже, він інколи показує непогану гру. Не тоді, коли він грає типу зі статістами, як там Злобін і так далі. Тобто проти тих гравців, ну, він взагалі там якась дріб'язок якийсь там, пиль, просто пиль, мусор, не знаю там, як його ще назвати. Але все одно певні моменти він знає. Він грає не перший раз на тому чи іншому танку і на стрімі показує вже іншу гру. Тобто не так, як я зараз, не знаючи цей танк, виїхав там, почитав характеристики і зрозумів, що тут ну, якась така історія, що тут треба обладнання так поставити чи інакше, якісь там виявив в ньому слабкі або сильні сторони і собі граю, або я так просто думаю про це. То не сприймайте це все за чисту монету, тому що він готувався. І він грає дуже добре, тому він знає, як на ньому грати. І цю інформацію перевіряйте, не вірте в те, що о, це новий танк, новий крутий танк. Це е, новий, але не крутий танк. Грається він комфортно. Звісно, в тих гравців, які в принципі грають гарно, він грається. В гравців, які грають гірше, він буде таким же лайном, як і інші танки. Тобто треба розуміти. Ну і, друзі, подивіться на цей танк. Це його ен ел де. Тобто все це, що отут в нього є, вся ця пластина, вона буде пробиватися. Тобто, якщо ви граєте від башти, грайте від башти. Це єдиний його шанс. Або грати на другій лінії. Все, варіантів більше немає. І отакий от, друзі, вийшов День народження у Бліца, я не знаю, в моєму дитинстві якось було прийнято трошки інакше е, відзначати день народження. Були друзі, і ти приходив особисто до кожного і казав: чуєш там, приходь до мене завтра на день народження, там туди та туди. До тебе приходили друзі, дарували подарунки, дехто не дарував, тому що в нього не було що подарувати. Хтось дарував щось е, дійсно крутецьке, хтось нічого не дарував, це неважливо було. Це було свято. Тут, друзі, немає свята, тому що тут е, є лише згадки про донат, про бабки, а якщо ти не донатиш, не приносиш свої бабки, ну в тебе ніфіга і немає. Отакі, друзі, справи. І хто ще не підписався на канал, підпишіться, будь ласка, поставте лайк, підтримайте цей відос. Ну і напишіть свої коменти, буде дуже цікаво почитати, що ви про все це думаєте. Я кожному відповідаю на коментарі. Друзі, вам бажаю всім гарних боїв і е, також хочу побажати, якщо ви будете донатити, щоб вам випадало все підряд з кожної коробочки. І пам'ятайте, все буде Україна. Пока.